Я так само чув ці чутки, фактів ніяких в мене немає. Я припускаю, що хтось там, безумовно, з «Слуг народу», коли вже сьомий рік їх перебування там минув, шість років зайвим вже минуло, зараз вони прокинуться. Як так, ми не помічали, але зараз ми прозріли. Це буде трагікомічно, розумієте, це визнання, але це на їх совісті буде. Вони зараз захочуть, типу, очищатися і будуть якісь умови виставляти. Вихід із «Слуг народу» і перехід кудись, я слабо собі уявляю, бо куди вони перейдуть? Ну, тим більше, що більшість з них, ну, вибачте, без образ, як були ноунеймами, так і лишаться цими ноунеймами, а і ніяких політичних перспектив в них, ну, навряд чи буде. А державницької такої позиції, щоб хоча б цю каденцію відповідально довести до свого логічного завершення, ну, там на таке спроможні там одиниці. Тому я думаю, вони будуть шантажувати в той чи інший спосіб главу держави, як неформального лідера, фактичного лідера фракції. Ми ж розуміємо, да, де центр прийняття рішень. І будуть виставляти якісь свої умови, але думаю, що це все зведеться до кадрових умов. Вони не пригнуть вище голови, вони не здатні сформулювати якийсь порядок денний і питання масштабу такого, як відповідно до викликів, які стоять сьогодні перед Україною.